Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Тема «Периферична нервова система». Загальні дані про периферичну нервову систему. І я буду намагатися як можна простіше пояснити основні речі, що стосуються периферичної нервової системи. Отже, периферична нервова система – це сукупність нервових структур, розташованих за межами головного та спинного мозку. У свою чергу, у складі периферичної нервової системи за топографічним принципом можна виділити краніальний відділ та спинномозковий відділ. А по функціональному принципу периферичну нервову систему можна поділити на соматичний відділ, що іннервує сому, тобто тіло, і вегетативний відділ, що іннервує нутрощі, залози, судини та гладку мускулатуру. Краніальний відділ периферичної нервової системи представлений структурами, які пов'язані з черепними нервами. А це перше – корінці спинномозкових нервів. Це є чутливі вузли черепних нервів, які наявні у 5, 7, 8, 9 та 10 пар черепних нервів. Третє – це є вегетативні вузли, що є у 3, 7, 9 і 10 пар черепних нервів. І четверте – це регіональні органні нерви, їх гілки та нервові закінчення. Спинномозковий соматичний відділ периферичної нервової системи включає анатомічні утворення, які пов'язані вже зі спинномозковими нервами. До них належить перше – це є корінці спинномозкового нерва. Ми виділяємо передній корінець та задній корінець, стовбур спинномозкового нерва, чутливий вузол спинномозкового нерва. Четверте – це гілки спинномозкового нерва. Ми виділяємо передню, задню, менінгіальну та сполучну гілки. П'яте – це є нервові сплетення. Ми виділяємо шийне, плечове, поперекове, крижове та куприкові нервові сплетення. Шосте і сьоме. Шосте – це регіональні органні нерви та їх гілки. І сьоме – це є нервові закінчення, рецептори або ефектори.
Вегетативний відділ периферичної нервової системи включає анатомічні утвори, що входять до складу як симпатичної, так і парасимпатичної нервової системи. А що це за утвори? Це вегетативні вузли та їх гілки, відповідно, прегангліонарні, тобто передвузлові, та постгангліонарні, тобто післявузлові волокна. І третє – це є нервові закінчення постгангліонарних волокон. Враховуючи особливості будови та функції вегетативної нервової системи, ми її будемо викладати окремим блоком відеолекцій. Слід зазначити, що між соматичним і вегетативним відділами нервової системи існують з одного боку значні морфологічні відмінності, а з іншого тісний функціональний взаємозв'язок. Таким чином, морфологічну основу периферичної нервової системи представляють черепні, спинномозкові нерви та нерви вегетативної автономної нервової системи, а також нервові клітини, що знаходяться за межами центральної нервової системи і складають чутливі або вегетативні вузли. Нерви. Нерви утворені відростками нервових клітин, які об'єднуються в пучки нервових волокон. Останні ззовні покриті пухкою сполучною оболонкою, яка отримала назву периневрій, який складається з колагенових та еластичних волокон. Відростки периневрію проникають між окремими нервовими волокнами, утворюючи внутрішню сполучно-тканинну оболонку, яка отримала назву ендоневрій. Нерв, що складається з кількох пучків, ззовні також оточений сполучною тканиною, яка називається епіневрієм. В епіневрії проходять кровоносні та лімфатичні судини нервів, ваза нерворум і нерви, що іннервують оболонки нерва, нерві нерворум. Нерви зазвичай мають безліч джерел кровопостачання, які мають досить виражені між собою анастомози. У зв'язку з цим в епіневрії за рахунок артерій поряд розташованих органів формується артеріальна сітка, що супроводжується аналогічною венозною сіткою. У периневрій проникають лише артеріоли, які також анастомозують між собою. Вони супроводжуються венулами-супутницями. В ділянці ендоневрія знаходяться лише кровоносні капіляри.
Іннервація оболонок нерва здійснюється гілками, які відгалужуються безпосередньо від даного нерва. Нерви значно різняться один від одного за будовою. Для кожного нерва характерна властива йому кількість волокон та пучків, певний їх діаметр та товщина оболонок. У той же час слід відзначити індивідуальні особливості будови одноіменних нервів. Так, кількість волокон у серединному нерві на поперечному зрізі, зробленому на тому самому рівні у різних людей, досить варіабельна і коливається від 19 тисяч до 32 тисяч. У зв'язку з тим, що по ходу нерва нервові волокна можуть переходити з одного пучка в інший, діаметр пучків буде постійно змінюватися. За складом нервових волокон розрізняють рухові, чутливі, змішані та вегетативні нерви. Ось така от проста схема у вигляді конспекта. Що собою уявляє руховий нерв nervus motorius? А він складається переважно з нервових волокон, які утворені аксонами нервових клітин, розташованих у рухових ядрах передніх рогів спинного мозку або рухових ядрах черепних нервів. Крім того, в них проходять у невеликій кількості пропріоцептивні та симпатичні волокна. А це схема чутливого нерва, nervus sensorius. А чутливий нерв складається переважно з аферентних нервових волокон, які є периферичними відростками псевдоуніполярних або біполярних клітин, що знаходяться у складі чутливих вузлів спинномозкових нервів або чутливих вузлів черепних нервів. Крім того, у складі цих нервів у невеликій кількості містяться симпатичні нервові волокна. Вегетативні нерви. Вегетативні нерви, вони утворені прегангліонарними волокнами або постгангліонарними волокнами. Прегангліонарні волокна йдуть від клітин вегетативних ядер центральної нервової системи, відповідно, до вегетативного вузла. А постгангліонарні волокна прямують від клітин вегетативних вузлів до органів і тканин, що інервуються. І нарешті змішаний нерв.
Він може включати в різних поєднаннях і відсоткових співвідношеннях аферентні та еферентні, симпатичні та у складі деяких черепних нервів парасимпатичні волокна. Більшість нервів за складом волокон є змішаними. Рухові або рухові нервові волокна у складі змішаних нервів іннервують соматичні скелетні м'язи, в яких вони закінчуються моторними бляшками, тобто руховими закінченнями. Вегетативні нерви або вегетативні волокна у складі змішаних нервів прямують до внутрішніх органів, судин, гладкої мускулатури та залоз. Чутливі нерви або чутливі нервові волокна у складі змішаних нервів, вони починаються різними за будовою, тобто поліморфними рецепторами у всіх органах людського тіла, за винятком головного та спинного мозку, а закінчуються вони у чутливих вузлах. А від останніх до спинного або головного мозку прямують вже чутливі корінці спинномозкових або черепних нервів. Передні гілки спинномозкових нервів, органні нерви, розташовані поруч один з одним, та їхні гілки можуть з'єднуватись за допомогою перемичок, петель чи аркад. Таке з'єднання називають нервовими сплетеннями, плексус нервозус. Розрізняють такі сплетення соматичних нервів – це шийне сплетення, плечове сплетення, поперекове, крижове та куприкове сплетення. Та вегетативних нервів, такі як черевне, портальне, інтрамуральні сплетення тощо. А я бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.